Казкові укриття. На Львівщині підприємці виготовляють бетонні конструкції сховища, які можна стилізувати під будинки гобітів, персонажів у циклі романів «Володар перснів». Підприємство вже отримало сертифікат відповідності і постачає готові конструкції для шкіл та дитсадків, які не мають власного укриття. Бетонні споруди замовляють і на приватні подвір'я. Модульне укриття захищають від ударної хвилі та уламків боєприпасів.
Подвір'я підприємства, яке до війни виробляло залізобетонні конструкції, нині перетворилося на гобітське містечко. Тепер тут виготовляють модульні укриття, зовні схожі на будиночки гобітів.
Конструкції бетонній, яка використовується як укриття на випадок бомбардування.
Модульний бункер – це бетонна конструкція, яка складається з трьох частин. Всередину можна провести всі комунікації. На виготовлення потрібно два дні. До нього можуть поміститися зо півтора десятка людей.
Якщо є потреба розмістити більше людей, вони використовуються як лего. Складається, поряд можна їх ставити десять штук. І ще десять штук можна ставити в глибину. Таким чином, таке укриття може складатися із двадцяти модулів, це приблизно на триста чоловік.
Споруда може захистити від ударної хвилі та уламків боєприпасів.
Ми рекомендуємо такий модуль заглиблювати на півтора метра в землю, це приблизно до такого рівня.
Бункер можна стилізувати під будинок казкових гобітів, як і зробили у дитячому садочку. Свого сховища там немає, тож дітлахи під час повітряної тривоги біжать до чарівного будиночка.
Ми тут для них поставили стільчики для кожної дитини, є ліжечко, там хтось собі, можливо, прилягнути схоче, хтось може сидіти, є стіл, е, такий теж для діток, є ліхтарик, який ми включаємо, крім цього, діти мають в рюкзачках теж свої кожен ліхтарик. Килимок їм застелили, щоб трошки було подібне на кімнату. Ми ще плануємо так, трошки тут, ну, якби якихось або малюночків, щось таке, щоб дітям.
Готовий бункер можна змонтувати на місці за день. Ось так складається конструкція. У цьому модулі під час тривоги ховатимуться школярі.
Ми як тимчасове укриття використовували от коридор першого поверху, чотириста дітей, а укриття на п'ятдесят чоловік розраховано, тому ми навчаємося чуть не в три зміни, щоб е, очно проводити навчання. Тому ми замовили е, укриття е, стаціонарне.
За чотири місяці підприємці виготовили шістдесят укриттів. Більшість із них роблять для шкіл та дитсадків, які не мають власного укриття. Замовляють їх і на приватні обійстя.
Готелі купили. Вони вирішили зробити номери «Спи спокійно». Є готельний номер, який Забезпечує людині, що на випадок тривоги він може спати, не виходячи.
Казкові сховища вже є у Запорізькій, Хмельницькій областях та на Київщині. Ціна одного модульного укриття близько двохсот тисяч гривень. Після війни його можна використовувати як підвал чи сауну. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.